Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні з вами знову я, Ірина, і ми продовжуємо писати графічні диктанти. Сподіваюсь, з кожним разом ваші лінії стають чіткішими і рівнішими. На столі у вас лежить зошит в клітиночку, простий олівець і кольорові олівчики. Відкрийте, будь ласка, свій зошит і поставте крапочку так, щоб униз у нас може бути 4-5 клітиночок, вгору більше 12 клітинок, вліво також 12-15. Поставили крапочку. Ну що ж, починаємо. 4 клітиночки вниз, 3 вправо, 1 вгору, 2 вліво, 3 вгору, 2 вправо, 3 по діагоналі вниз з нахилом вправо, 2 вправо, 1 вгору, 2 вліво, 2 по діагоналі вгору з нахилом вліво. А тепер уважненько порахували. Вправо рухаємося 1, 2, 3, 4 і вгору 4, і поставте крапочку, а потім з'єднайте лінії і проведіть по діагоналі, тобто в нас буде 4 по діагоналі вгору з нахилом вправо. Добре, продовжуємо. Одна вгору, одна вправо, одна по діагоналі вгору з нахилом вправо, дві вліво, дві по діагоналі вгору з нахилом вправо, одна вліво, одна по діагоналі вниз з нахилом вліво, одна вгору, три по діагоналі вгору з нахилом вліво, чотири вліво, три по діагоналі вниз з нахилом вліво, симетрично, дві вниз, Дві по діагоналі вниз з нахилом вліво. Одна по діагоналі вгору з нахилом вліво. Одна вліво, одна вниз. Знову ж таки, 4 по діагоналі вниз з нахилом вправо. Можете легенько знайти 4 спуститися вниз, 4 порухатися вправо і поставити крапочку, потім з'єднати по діагоналі. І 2 вправо до крапочки. Так, ви вже здогадались, що це в нас пташечка, але ми ще її не закінчили. Поставте крапочку, будь ласка, ось тут. Як знайти цю крапочку? Від оцієї лінії вліво порухайтеся на 2 і на одненьку підніміться вгору. І поставте ось тут, будь ласка, крапочку. Тепер від цієї крапочки вправо проведіть 6 клітинок. Так. Одна клітиночка по діагоналі вгору з нахилом вправо. Одна вгору. Одна по діагоналі вгору з нахилом вліво. Дві вліво. І з'єднайте з крапочкою, яку ми з вами поставили. Крильце намалювали пташечці, так? Намалюємо ще очко і рожеву щічку. Так. Ви вже здогадалися, що цікаві факти в нас сьогодні будуть саме про кого? Про птахів. Так, я хочу познайомити вас сьогодні з неймовірними фактами про птахів. Я знаю, що ви дуже багато знаєте про птахів, ви кожного дня їх зустрічаєте, милуєтеся їхнім забарвленням, слухаєте пісні птахів, їх ніжне цвірінькання і, напевно, впізнаєте по голосах уже деяких птахів. Ну що ж, ви знаєте, що колібрі – найменша пташечка у світі. А ще ми знаємо, що колібрі як літаючий двигун. Це єдині птахи в світі, які можуть літати не тільки вперед, а можуть летіти назад, вбік і навіть зависати, як гвинтокрил. От як ви бачите на цій картинці. Вона може не рухатися. Так. А от сові взагалі не страшно крутити головою, тому що вона може свою голівку повертати на 270 градусів. Це допомагає їй бачити здобич, бо очі її нерухомі. Подивіться.
Цікаво. На 270 градусів вона може повертати свою голову. А чи відомо вам те, що фламінго народжуються зовсім не рожевими, а сірими або білими? А їхній знаменитий рожевий колір уже з'являється пізніше, завдяки спеціальній їжі. А люблять наші фламінго їсти маленькі креветочки і водорості. Саме ці речовинки містять такий червоний пігмент. І тому забарвлення у наших фламінго стає рожевим. А пінгвіни – це птахи, які не літають. Вони дуже цікаві і незвичайні птахи. Відомо, що існує приблизно 18 видів. Кожен вид відрізняється своїми певними особливостями. Найбільші пінгвіни – це імператорські пінгвіни. Їх зріст може сягати 120 см, а вага 50 кг. За своєю їжею це риба, різні молюски. Пінгвіни можуть пірнати на глибину близько пів кілометра. Знаєте ви, що 25 квітня відзначають Всесвітній день пінгвінів? А це звичайний дятел. Дятел настільки сильний, що він може стукати по дереву за одну секунду 20 разів. Здається, від цього може йому боліти голова, але насправді голова в нього не болить, тому що череп захищений таким амортизатором із спеціальної губчастої тканини. А подивіться на чорного дятла. Який міцний дзьоб він має, як лікар обстукує дерево і шукає там черв'ячків і комашок, лікує дерево. Діточки, за те, що птахи допомагають нам, рятують наші дерева від шкідників, ми повинні віддячити їм. І не забувайте, особливо в холодну пору року, доглядати за птахами, підгодовувати їх. Ви можете разом з батьками зробити різні годівнички, повісити в себе в садочку. І знайте, що навесні птахи обов'язково завітають до вашого саду, тому що вони запам'ятають дорогу, де їх підгодовували. А говорять так, де багато пташок, там не буде комашок.
Я дякую вам сьогодні, дітки, за наше заняття. Я сподіваюся, що у вас всіх вийшли гарні графічні диктанти. Ви можете взяти зараз кольорові олівчики і розфарбувати свою пташечку. Я дякую вам.